Добре вмирати тому, Тіртей. Добре вмирати тому, хто, боронячи рідну країну, поміж хоробрих бійців падає в перших рядах, гірше ж немає нічого, як місто своє і родючі ниви покинуть, і йти же бракувати в світи. З матір'ю милою, з батьком старим на чужині блукати. Взявши з собою діток дрібних і жінку смутну. Буде тому він ненависний, в кого притулку попросить, лихо та злидні тяжкі, гнатимуть скрізь втікача, він осоромить свій рід і безчестям лице своє вкриє. Гори і зневага за ним підуть усюди слідом. Тож, як справді, не знайде втікач поміж людом ніколи ані пошани собі, ні співчуття, ні жалю, будемо батьківщину і дітей боронити відважно, в битві поляжемо ми, не пожаліємо життя. О, юнаки, у рядах тримайтесь разом серед бою, не утікайте ніхто. Страхом душі не скверніть, духом могутнім і мужнім ви груди свої загартуйте, хай життєлюбних між вас зовсім не буде в бою. Віком похилих, у кого слабі вже коліна, ніколи не покидайте старих, з битви утікши самі. Соромне світський вам буде тоді, як раніше за юних. Воїн поляже старий, в перших упавши рядах, голову білу, безсило схиляючи, сивобородий, дух свій відважний отдасть, лежачи долі в пилу. Рану криваву свою, не забувши руками закрите. Страшно дивитись на це. Соромно бачить очам тіло старе без одежі. А от юнакові все личить, поки ще днів молодих не усипається цвіт. Чоловікам він був милий, жінок чарував за життя він, буде прекрасний тепер, впавши у перших рядах, отже, готуючись, кожен хай широко ступить і стане в землю упершись міцніш, стиснувши міцно. Уста. Переклад Григорія Кочура